Доброго дня, шановні глядачі! Те, що ви зараз почуєте, не залишить байдужим жодного з вас. У глибині київських печер, де століттями молилися святі старці, де кожен камінь просякнутий молитвою і постом, відбулася подія, яка змусила затремтіти серця навіть найбільш скептично налаштованих людей. Схимонах Авраамій, чоловік, який провів у молитві та безмовності понад сорок років, раптово порушив мовчання за три дні до своєї смерті. Його слова записав послушник Никодим, який перебував поруч у ті важкі години. Старцю було дев'яносто два роки, його тіло ледь трималося на ногах, але очі палали таким вогнем, що молодий послушник не міг відвести погляду. Авраамій почав говорити о третій годині ночі, коли над Києвом стояла гнітюча тиша, і його голос, хоч і слабкий тілом, наповнював келію неймовірною силою. Він говорив про те, що побачив у своїх видіннях, про те, що чекає на наш світ, на нашу землю, на кожного з нас. Монастирське керівництво спочатку хотіло приховати ці слова, бо вони здавалися занадто страшними для простих людей. Але старець заповідав передати їх усім, хто має вуха, щоб чути. І ось сьогодні ми вперше оголошуємо повний текст його пророцтва, те, що він встиг сказати перед відходом у вічність. Діти мої, чуєте ви мене? Слухайте уважно, бо час мій добігає кінця, а те, що я побачив, має дійти до кожного серця. Я провів сорок років у цих печерах, сорок років у молитві та пості, і Господь відкрив мені те, що має статися. Не шукайте у моїх словах утіхи, бо я не прийшов утішати, я прийшов попередити. Бачив я у видінні своєму, як небо над нашою землею почервоніло, наче кров. То було не світанок і не захід, то була ознака великого лиха, що насувається. Почалося все з того, що люди відвернулися від Бога. Не раптово, ні, поступово, день за днем, рік за роком. Спочатку вони перестали ходити до храмів, сказавши собі, що Бог і так у їхніх серцях. Потім перестали молитися вдома, сказавши, що не мають часу. А згодом почали глумитися над святинями, над вірою, над тими, хто ще тримався Господа. І я бачив, як над містами встали хмари темні, і з них виходили сутності, що харчувалися людською гординею та злобою. Перше, що відкрилося мені, було бачення великої війни, не тієї, що йде зараз, ні, тієї, що прийде після. Коли здаватиметься, що світ нарешті заспокоївся, що люди знайшли мир. Саме тоді почнеться найстрашніше.
Побачив я, як з півночі прийдуть полки незліченні, і зброя їхня буде така, що земля горітиме під ногами. Міста великі, що тепер процвітають у гордині своїй, перетворяться на попіл за одну ніч. Люди бігатимуть шукати порятунку, але не знайдуть його, бо всі сховища, що вони приготували, виявляться марними. Я бачив, як матері хоплять дітей своїх і біжать, але куди бігти, коли вогонь скрізь? І голод прийде такий, що батьки позаздрять мертвим, бо живі мучитимуться страшенно. Хліба не буде, води чистої не буде, і люди почнуть вмирати не від зброї, а від того, що їсти нема чого. А ті, хто вижив, будуть заздрити тим, хто помер швидко. Друге моє бачення було про розкол великий. Побачив я, як у церкві нашій святій почнеться сум'яття. Прийдуть пастирі хижі, що одягнуться у священні ризи, але всередині будуть вовками. Вони почнуть навчати віруючих не тому, що написано у Святому Письмі, а тому, що вигідно світу цьому тлінному. Скажуть вони, що гріх не є гріхом, що зло не є злом, що правда може бути різною у кожного своєю. І багато людей повірить цим словам, бо вони легкі і приємні для слуху. А справжні пастирі будуть гнані і переслідувані, їх назвуть фанатиками та мракобісами. Храми почнуть закривати не силою спочатку, а законами підступними. Скажуть, що це заради безпеки, заради порядку, заради того, щоб не ображати тих, хто не вірить. І люди погодяться, бо не розумітимуть, що віддають найцінніше, що мають. Бачив я, як у великих містах храми перетворюють на музеї, на місця розваг, на крамниці, і ніхто не протестуватиме, бо страх охопить серця людські. Третє бачення моє було найстрашнішим. Побачив я знак, що з'явиться на чолах людських. Спочатку скажуть, що це для зручності, для безпеки, щоб можна було купувати і продавати без грошей паперових. Люди погодяться охочо, бо це буде легко і просто. Але той, хто прийме цей знак, той відреже себе від Бога назавжди. Бачив я, як люди зі знаком цим змінюються, як очі їхні стають порожніми, як душі їхні поступово вмирають, хоч тіла ще живуть. Вони будуть ходити, говорити, працювати, але людського у них не залишиться. Стануть вони слугами того, хто цей знак дасть, і воля їхня не буде вже їхньою. І настане час, коли той, хто відмовиться від цього знаку, не зможе нічого купити, нічого продати. Будуть їх гнати, садити у в'язниці, вбивати навіть. Але ці люди, хоч і страждатимуть у тілі, душі їхні залишаться живими і святими, і Господь збереже їх для царства свого. Я бачив також, як природа повстане проти людини. Земля, яку ми осквернили своєю жадібністю та гординею, почне викидати нас з себе.
Землетруси будуть такі, що міста цілі провалюватимуться під землю за лічені хвилини. Води океанів піднімуться і затоплять береги, де живуть мільйони людей. Повітря стане отруйним у багатьох місцях, і люди не зможуть дихати без спеціальних приладів. Сонце почне пекти нещадно, і від спеки помирати буде все живе. А в інших місцях, навпаки, холод буде такий, що земля промерзне на велику глибину і нічого не буде рости. Настануть голод і спрага по всій землі, і багаті країни стануть бідними, а бідні зовсім знищаться. Побачив я, як люди б'ються за краплину води, за шматок хліба чорствого. Побачив я, як батьки продають дітей своїх за їжу, і серця мої облилося кров'ю від цього видовища. Ще бачив я хвороби нові, яких світ не знав досі. Вони прийдуть раптово і косити будуть людей тисячами, мільйонами. Лікарі не знатимуть, як їх лікувати, бо це будуть хвороби не від природи, а створені руками людськими у лабораторіях таємних. Хтось спеціально випустить їх у світ, щоб зменшити кількість людей на землі, і помирати будуть не лише старі та слабкі, але й молоді, і діти малі. Страх охопить все людство, і люди почнуть боятися один одного, бо кожен може бути носієм хвороби. Сім'ї розпадуться, друзі відвернуться один від одного, і кожна людина буде самотньою у своєму стражданні. Бачив я, як спустіють вулиці великих міст, як у вікнах будинків не світитиметься вогонь, бо не буде кому запалювати його. І вороги наші скористаються цією слабкістю, щоб напасти на нашу землю. Але найстрашніше було бачити, як люди втрачають образ Божий у собі. Коли голод і страх охоплять світ, коли не буде законів і порядку, люди стануть гіршими за звірів. Побачив я, як вони грабують один одного, як вбивають за шматок їжі, як насильствують і катують слабших. Побачив я, як зникає милосердя, як любов холоне у серцях людських. Батьки кидатимуть дітей своїх, діти зраджуватимуть батьків, не буде віри, не буде надії, не буде любові. Залишиться лише бажання вижити будь-якою ціною. І в цей час з'явиться той, кого чекають багато хто. Він прийде з миром і обіцянками, скаже, що знає, як врятувати людство. Він запропонує рішення всіх проблем, і люди, виснажені стражданнями, повірять йому. Вони не помітять, що його очі холодні, як лід, що його усмішка нежива, що його обіцянки порожні. Він встановить порядок новий, але це буде порядок рабства і смерті. Він дасть людям їжу і безпеку, але візьме натомість їхні душ.
Я бачив також, як перед цим часом з'являтимуться знамення на небі і на землі. Сонце почне поводитися дивно, буде темніти серед дня, а ніч стане світлою, наче день. Зорі падатимуть з неба великими потоками, і люди боятимуться, не розуміючи, що це означає. На небі з'являтися будуть хрести вогняні, і деякі люди впізнають у цьому знак Божий, але більшість скаже, що це явища природні, що наука пояснить це все. Земля почне стогнати і трястися частіше, вулкани, що спали століттями, прокинуться і виливати будуть потоки вогню. Море почне кипіти у деяких місцях, і риба помре у великій кількості, і сморід буде страшенний. Птахи падатимуть з неба мертвими без видимих причин, і тварини поводитимуться дивно, втікатимуть від людей у місця, де їх раніше не було. Все це будуть знаки, що час наближається, але люди не зрозуміють цього, бо серця їхні затверділи. Діти мої, хочу сказати вам також про те, як вижити у ті страшні часи. Перше і найголовніше – тримайтеся віри святої. Не відрікайтеся від Христа, навіть якщо загрожуватимуть вам смертю. Бо що користі людині, якщо вона здобуде увесь світ, а душу свою втратить? Молитва має стати вашим хлібом щоденним. Молитися треба не лише у храмі, не лише вдома, а завжди, без перестанку. Нехай молитва Ісусова не сходить з вуст ваших і з серць ваших. Коли навколо буде темрява і жах, молитва буде світлом вашим і захистом. Хто молиться щиро, того Господь не залишить у біді. Постіться, наскільки можете, бо піст очищає не лише тіло, але й душу. Відкидайте спокуси світу цього тлінного, не бажайте багатства, не гонитеся за владою і славою, бо все це марнота і ловіння вітру. Нагромаджуйте скарбини на землі, де міль і іржа нищать, але на небі, де ніхто не може їх украсти. Тримайтеся також разом, допомагайте один одному. Коли настануть ті важкі часи, люди віри мусять триматися гуртом, бо поодинці важко вистояти. Ділитеся тим, що маєте, з біднішими за вас. Не відмовляйте у допомозі тому, хто просить. Навіть якщо у вас самих мало, поділіться, і Господь благословить вас за це. Не судіть один одного, бо всі ми грішні перед Богом. Прощайте образи, не майте ненависті у серцях ваших, навіть до ворогів. Ненависть з'їдає душу, робить людину подібною до демонів, а любов навіть у найтемніші часи залишається світлом і надією. Любіть ворогів ваших, моліться за тих, хто гонить вас, і Господь винагородить вас сторицею. Коли прийде час приймати той знак, що я говорив, про який говорив, відмовтеся від нього, навіть якщо це означатиме смерть. Краще померти у вірі, ніж жити без Бога.
Той, хто прийме знак, той прирече себе на вічні муки, і нічим вже неможливо буде йому допомогти. Смерть тілесна тимчасова, але смерть душі вічна. Не бійтеся тих, хто може вбити тіло, бійтеся того, хто може душу і тіло погубити у геєні вогняній. Якщо доведеться тікати у пустелі, у ліси, у гори тікайте, але віри не залишайте. Господь і там знайде вас і допоможе вам. Він годував Ілію пророка через воронів, він живив народ ізраїльський манною у пустелі, він і вас не залишить голодними, якщо довіритеся йому повністю. Бачив я у видінні своєму також те, що після всіх цих страждань прийде очищення, земля оновиться, стане знову чистою і прекрасною. Люди, що залишаться живими і збережуть віру свою, будуть жити у мирі і злагоді. Не буде більше воєн, не буде ненависті, не буде спокус і гріха. Настане Царство Боже на землі, і праведники співатимуть хвалу Господу вічно. Але до того часу треба пройти через вогонь і воду, через страждання і біль. Це буде іспит для кожної душі людської, перевірка віри та любові. Багато хто не витримає цього іспиту, але ті, хто витримають, отримають вінець слави вічної. Тому, діти мої, готуйтеся до цього часу, готуйте душі ваші, очищайте серця ваші від усякої скверни. Час короткий, а роботи багато. Не вірте тим, хто говоритиме вам, що можна жити, як раніше, що нічого страшного не станеться. Це слова диявольські, що заколисують пильність і ведуть душі до загибелі. Будьте тверезими, будьте пильними, бо противник ваш диявол ходить, як лев ревучий, шукаючи, кого поглинути. Озброїтеся вірою, надягніть на себе броню правди, візьміть щит віри, яким зможете погасити всі стріли вогняні лукавого, і меч духовний візьміть, яким є Слово Боже. Читайте Святе Письмо щодня, вчіться з нього мудрості, бо там написано все, що потрібно для спасіння. Не слухайте вчителів хибних, що перекручують Слово Боже на свою користь. Звіряйте все, що чуєте, зі Святим Письмом, і якщо щось суперечить йому, відкидайте це без вагань. Нехай не бентежаться серця ваші від того, що я говорю. Так, страшні речі чекають на світ, але для тих, хто вірить у Христа, немає причин боятися. Господь сказав нам: «Я переміг світ, і якщо Христос з нами, хто проти нас?» Ніяка влада, ніяке зло не може відібрати у нас спасіння, якщо ми самі не відречемося від нього.
Тому живіть у мирі, у радості духовній, у вірі непохитній. Не впадайте у відчай, коли побачите, що починає сповнюватися те, про що я говорив. Навпаки, зведіть голови ваші вгору, бо наближається визволення ваше. Все, що має статися, все це необхідно для того, щоб світ очистився від зла, щоб встановилося Царство Боже на землі. Ми з вами живемо у час особливий, у час, коли вирішується доля всього людства. Не забувайте також про предків ваших, про святих угодників, що молилися на цій землі. Звертайтеся до них у молитвах ваших, просіть їхнього заступництва перед Богом. Вони живі у Христі і можуть допомогти нам у важку годину. Шануйте батька і матір вашу, як заповідав Господь, бо це перша заповідь з обітницею. Виховуйте дітей ваших у вірі і благочесті, не віддавайте їх на виховання світу цьому тлінному. Краще дитина буде простою і благочестивою, ніж ученою і безбожною. Навчіть дітей молитися, навчіть їх любити Бога і ближніх своїх, навчіть їх відрізняти добро від зла. Це найбільше багатство, що ви можете їм залишити, бо всі інші багатства тлінні і минущі. Слова мої записуйте і зберігайте, щоб передати тим, хто прийде після нас. Хай знають вони, що їх попереджали, що їм казали правду. І коли прийде той час, про який я говорив, хай згадають вони ці слова і не впадуть у відчай. Хай знають вони, що після темряви завжди приходить світло, після страждань завжди приходить радість. Господь милостивий і не занапастить нас більше, ніж ми можемо понести. Він дасть з випробуванням і вихід, щоб ми могли витерпіти. Вірте у це, надійтеся на нього і спасетеся. Не забувайте також про таїнства церковні. Сповідайтеся часто, причащайтеся святих Христових тайн, бо це їжа і питво для душі нашої. Без цього душа вмирає від голоду духовного, стає слабкою і беззахисною перед спокусами. Час мій добігає кінця, і я мушу завершити слова мої. Благословляю вас усіх, хто почує це. Благословляю на віру міцну, на любов нелицемірну, на надію незламну. Нехай Господь Бог наш Ісус Христос зміцнить вас у вірі, нехай Пресвята Богородиця покриє вас своїм омофором, нехай всі святі моляться за вас перед престолом Божим. Ідіть і несіть світло віри у цей темний світ. Не бійтеся нічого, бо з нами Бог. Амінь.
Шановні глядачі, ви щойно почули передсмертні слова схимонаха Авраамія, записані послушником Никодимом у ніч з другого на третє березня цього року. Старець відійшов у вічність на світанку третього дня після цього пророцтва з молитвою на устах і хрестом у руках. Його тіло залишилося нетлінним протягом дев'яти днів після смерті, що монастирська братія сприйняла як знак святості. Багато хто з тих, хто був присутній при його смерті, свідчать, що в останні хвилини над його ложем з'явилося дивне світло, а келія наповнилася неземним благоуханням. Слова старця швидко розійшлися серед віруючих, викликавши як страх, так і надію у серцях людей. Церковне керівництво офіційно не коментує це пророцтво, залишаючи кожному право самостійно розсудити його зміст. Єпископ Києво-Печерської лаври лише зазначив, що схимонах Авраамій був праведною людиною, чиє життя являло собою приклад глибокої віри та самовідданого служіння Богу. Чи справдяться ці передбачення, покаже лише час, але слова старця безперечно змушують замислитися про стан нашого світу, про наші цінності та пріоритети. Кожен з нас має право обрати свій шлях, але важливо пам'ятати, що вибір цей матиме наслідки не лише тимчасові, але й вічні. Нехай кожен подумає про те, що почув сьогодні, і зробить власні висновки. Час покаже, наскільки пророчими виявляться останні слова схимонаха Авраамія з Києво-Печерської лаври.